Озброєні швабрами та відрами студенти Києво-Могилянської академії вийшли на Контрактову площу. На честь ювілею Могилянки вимили пам'ятник відомому випускнику академії Григорію Сковороді. Першим швабру у руки взяв президент навчального закладу. Згодом з охочих помити Григорія Савича виросла чимала черга. Студенти кажуть, ця подія для них традиційна та дуже символічна.
Це дуже класно і весело. Дивіться, скільки тут людей зібралось. Це круто, що тут може зібрати стільки людей і відзначити це свято все-таки 400 років.
Ну, це такий акт пошани до Сковороди. Він з певного роду наш покровитель, і тому ми миємо, шануємо. І це ще традиція Могилянка.
Певний символізм у традиційному для Могилянки митті Сковороди бачить і керівництво академії. Кажуть, таким чином студенти щороку очищують свою альма-матер від усього небажаного. Цього разу вони ретельно гарували зі швабрами, поки пам'ятник не заблищав. Тим часом президент Могилянки зізнався, подібне очищення потрібно не тільки академії.
Ви знаєте, Сковороду дуже просто помити. Зібралася купа ентузіастів, студентів, взяли, принесли швабру, помили, поаплодували. Значно складніше очистити і відмити Україну від того всього, що ми не хочемо толерувати.
Святкування 400-ліття Могилянки продовжиться вже в стінах академії. День народження навчального закладу завершиться урочистим концертом. Дар'я Сплюхіна, Петро Таргонський, «Соціальна країна».